VBET Ukraine. Разом сильніші.
Усім привіт! Починаємо знайомити наших вболівальників футбольного клубу «Епіцентр» з нашими футболістами. Можливо, трішки з гумором, а можливо і ні. Отож, познайомимось сьогодні ближче із...
Олександр Сергійович Климець.
І Борячук Андрій.
Дуже приємно. Хлопці, розкажіть, будь ласка, трішки про себе. А як ви опинились у футбольному клубі «Епіцентр»? Саша був перший?
Ну, прийшла пропозиція, коли в мене закінчився контракт з Карпатами. Сергій Миколайович подзвонив, я через пару днів відразу приїхав. І так вийшло.
Все так само. Ми <laughs> ну, ідентично, але не з Карпати тільки <laughs> закінчився контракт.
Ідентично. Правда, декілька років різниці.
Так, все ідентично.
Отож, хлопці, який матч на даний момент у вашій кар'єрі запам'ятався вам найбільше? Можливо, «Епіцентр Кривбас»? Саш, як було дивитися його з трибун? Ти ж дивився?
Ну, я дивився, так. Дуже емоційний був матч і дуже важкий емоційно, бо ти переживав дуже сильно, але найбільше мені сподобався це, коли я гол забив Динамо, звичайно.
Андрій, а ти забив гол у матчі «Епіцентр Кривбас»? Свій перший дебютний.
Так, забив. Перший, так, за цей клуб, так, перший дебютний. І сама гра була так само напряжена, така була дуже, навіть, я б так скажу, і відчулось, коли навіть в кінці я забив вже четвертий гол, і ще навіть Вадим Седун міг забити теж п'ятий, ну, рахувалось так, як ніби ми можемо зрівняти, а навіть ще, якщо б трошки часу навіть, то можливо, навіть, може, і виграли, але то вже, ну, ми можемо тільки відгадувати, там, як воно було б, але дуже так було такий напряжний матч.
Завжди не вистачає якоїсь останньої хвилини, так?
Ну, ніби так. От після матчу вже коли сідаємо, так.
Останнього стандарту.
Так, чогось такого, да, що могли, але чогось не вистачило.
Отож, хлопці, давайте перейдемо до позитивної ноти. Пропоную вам зіграти в гру. Одразу попереджаю, не в футбол.
Угу.
Я буду вам задавати питання. Комусь з вас рандомно. Якщо я запитую в Саші, ти, якщо погоджуєшся з відповіддю, просто киваєш чи піднімаєш руку. Якщо не погоджуєшся, посміхаєшся і кажеш свою версію. І навпаки. Отож, перше запитання. На початку листопада «Епіцентр» два тури поспіль проведе домашні матчі. І з якими командами це буде?
Початок листопада?
Так.
Олександрія, я думаю, і Металіст.
Твоя версія?
Мені здається, Верес Олександрії.
Верес, правильно, але не Олександрія.
Ні.
Оболонь? Оболонь.
Оболонь, правильно. Ти краще почуваєш себе в позиції нападника чи в якійсь іншій позиції?
Позиція нападника себе краще почуваю. Саша.
<laughs>
<laughs> Я думав, будеш посміхатись.
Ну, забив гол, отримав телевізор, та й погоджуєшся.
Ні, погоджуюсь, що Андрію краще нападник.
Ага. А тобі?
Мені лівого захисника.
От, добренько. У 2024 році цей гравець епіцентру сказав, що намагаюся крок за кроком рухатись вперед, бути дисциплінованим та дослухатись настанов тренерів та близьких. Хто це?
Іван Бендера.
Погоджуюсь.
Чому ви одразу вгадали?
Серйозно?
Не, ну це схоже на його і дуже інтелектуальна відповідь просто.
І хитра.
Хитро.
І дуже хитра, так.
Іван хитрий.
Дуже хитрий.
Але й розумна.
<laughs> Але і розумний.
Добре. Хто став автором першого голу епіцентру в УПЛ? Думай, добре.
Погоджуюсь, Олександр.
<laughs> Я так.
<laughs> Погоджуюсь.
Ну це легеньке питання.
Ну так, да, давай щось трошки складніше.
Ну, добре, це було дуже легке запитання. Ну, тоді перейдемо до складніших.
Таблиця Менделєєва. <laughs>
Хто в команді вміє кричати, як чайка?
Беженар.
Джованні.
Не той, не той?
А зараз він стоїть і дивиться на нас у вікно, як ми знімаємо інтерв'ю.
Єгор Демченко. Демченко. Як? Демченко.
Правильно.
<laughs>
Погоджуюсь.
Ми б запросили його продемонструвати, але, напевно, пізніше.
Пізніше. Він хуліган.
Ставити, може, ми попросимо зняти кружочок.
Отож, і анонсоване запитання від нашого вболівальника. Ні, давайте хтось спочатку вийде. Давайте хтось спочатку вийде з студії, щоб не чути запитання.
Давайте.
Давай.
А на що виходить? Можна просто було закрити вухо.
А я не хочу, щоб він чув.
Добре.
Запитання від нашого вболівальника.
Ти все одно кричиш. <laughs> Може почути.
Уявіть, що команда потрапила на безлюдний острів. Хто став би лідером, хто кухарем, а хто шукав би пригоди?
Пригоди би. Шукав би Андрій Беженар. Він, напевно, пішов би по ліанам, би десь, може, там трошки рухався, бо там його, <laughs> можна так сказати, <laughs> знайомі. Ось, кухарем був би, напевно, би хто у нас? Ну, Ніл би був би. Я це точно знаю, тому що він любить готувати.
Він багато розповідав
Да, він багато розповідав, що він любить готувати вдома. А лідером я би, напевно, конкретно з команди, з гравців, так?
лідер. Так.
Ну, я б, напевно, би вибрав би ну, Євгена Запорожця.
Чому?
Ну, в нього є такі, знаєте, лідерські якості.
В ньому поєднуються такі якості, як <laughs> лідерські і, можна так сказати, спокійний він, урівноважений і, напевно, що, на мою думку, він розсудливий.
А себе би на яку позицію поставив, ким би був?
Я би був би, напевно, якимось зачинщиком на якісь, ну, не пригоди, але щось би робити таке, щось, ну, нестандартне, напевно, щоб якось ми могли б вибратись з того людного острова, а не так.
Угу. Шукати вихід. Тоді кличемо Сашу. Саша!
Все можна?
Можна.
Вуха болить.
Ти не підслуховував?
Закривай. Ні, нічого не чую.
Точно.
Точно. Але я погоджуюсь.
<laughs> Уяви, що команда потрапила на безлюдний острів. Хто був би лідером, хто кухарем, а хто шукав би пригоди?
Так, ну кухарями би були, я поставив когось з наших легіонерів, або Ніл, або Хоакін, або Джон. Або їх трьох. Шеф, сушеф і <laughs> мити посуду.
Погоджуюсь.
А ти пробував їхню якусь страву?
Ну, ще не готували, але обіцяють весь час паелью зробити.
Вони тобі щось готували?
Ну.
Ну, нігті.
Надіюсь, після Кудрівки зберемось.
Які нігті? <laughs> Лідер хто?
Лідер? Нагорняк Сергій Миколайович.
А з команди?
З гравців? На безлюдному острові. Ну, капітан. Мороз, Беженар.
Андрій сказав, що Женя Запорожець.
Ну, Женя теж, але...
Як варіант.
Да, як варіант.
Ми маємо трьох варіантів.
Так.
А пригоди хто би шукав?
Пригоди?
Угу.
Єгор, Боря.
<laughs> Погоджуюсь.
Два брати Крістіан. Ну і все. Ну ні, я б теж хотів пригоди.
А якраз ти хотіла запитати, ти що робив?
Да, я б теж шукав пригоди. Їв би. Помагав лідерам.
А що би їв, як іспанці не готують?
Та вони б щось зробили. Там океан, море, виловили би креветок нам.
Паелью? Риба.
Це їхнє.
Дякую. На сьогодні все. Уболівайте за нашу футбольну команду, за футбольний клуб «Епіцентр». Підтримуйте Збройні Сили України, адже ми є, поки Україна є. Україна є, була і буде. Тож дякуємо вам. До зустрічі.
Дякуємо.
Дібет.
VBET Ukraine. Разом сильніші.